На сьогоднішній час ми повинні бути вдячні мерії за все те, що ми вже маємо, що ми бачимо, що воно працює позитивно. Як команда хоче і мерія продовжувати позитивно надалі, як мешканці, ті, що мають право, вони відчувають теплоту відношень від працівників мерії. А ми, звичайні мешканці, ті, які можемо своїм вкладом примножувати ці хороші справи, озеленювати, садити квіти, посміхатись один одному, а також довіряти і надати молодій команді, яка працює в нашій державі дуже позитивно. Вони хочуть, вони стараються. І тому дати їм зелену дорогу хорошого позитиву і хороших наслідків, і щоб у нас продовжувалося все на гарному починанні і продовженні. Дякую всім.
Проблем. Ми маємо ще розділити людей по групах. От чим цей план буде корисний для молоді? Чим цей план буде корисний для людей мого віку, наприклад, середнього віку? І чим цей план буде корисний для людей старшого віку? Що кожна людина в цьому плані себе побачила? Тобто ми завжди про